Ви всі знаєте, яке нині число, який місяць, привітати один одного тими словами, якими ми все кожен раз вітаємо один одного. Я вам хотів сьогодні поділитися важливим аспектом Слова Божого. То є 19 голова, 25 вершик Євангелія від Івана. Хто має Євангеліє, відкривайте. Під хрестом же Ісуса стояла Його мати і сестра Його матері Марія Клеопова і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв, якого любив, каже до матері: «Оце, жоно, твій син». Потім каже до учня: «Оце мати твоя». І з тієї години той учень узяв її до себе. Прошу сідати. Чому я вибрав сьогодні ту тему, брати і сестри? Для того вибрав ту тему, щоб ми зрозуміли, яка велика була журба Марії за своїм возлюбленим сином, якого вели на Голгофу розпинати, робити то, що вони самі собі забажали і захотіли. Але важлива справа, яку Ісус Христос зробив, ніхто не міг так глибоко розмислити і надуматися, як жалоба Марії настільки проникла її грудь, що хто міг зрозуміти то все, що вона пережила за своїм возлюбленим сином. І ви знаєте, сьогодні ми з вами також будемо згадувати смерть нашого Господа Ісуса Христа. Нехай кожне серце в своєму глибокому розумі роздумає, обмежить ту справу, яка звершилася там на Голгофі за наші провини і за наші гріхи. Красномовність нічого людині не дасть, хоч би як вона вміла ладні говорити, хоч би як вона вміла находити в якісь речі файні, в слові, в читанню, дає одне людині, дає то, щоб вона всім серцем, всією душою любила Господа і ближнього як самого себе. Якщо вона розважує, якщо вона думає глибоко над тим і виконує, Вона, звичайно, буде рости духовно і буде робити то, що угодно волі Господній. Ми прожили цей рік, дорогі сестри і брати, і залікова книжка пишеться в Господа. І кожне діло, яке ми не робимо, думаємо, чи робимо, чи творимо, все записується в Бога. І Бог не помиляється, Бог сказав, і так буде, як Він сказав. І ніхто нічого не змінить, хоч би яка сильна людина була на тому світі, вона не зможе змінити ні додати нічого, тому що вже все сказано, що треба. Хай нам Бог допоможе, брати і сестри, щоб ми сьогодні файні обдумали наше життя, з ким ми маємо справу, як ми маємо поступати кожного дня, щоб вміти догаджувати Богу. Ми співаємо ту пісню «Сам Христа важкого, сам Христа важкого, святий Божий Син, виніс на Голгофу і помер на нім». Помер там він. І ніхто йому не допомагав нести, тільки Киринейчик, бо вже був змучений, вже не міг нести, помагав того хреста нести. Але то не означає, що він міг робити то, що робив Христос. Дорогі браття і сестри, хай нам Бог допоможе. Я хочу ще, ми будемо молитися, я довго не буду затримати вашої уваги, ми будемо молитися, хай брати ще мають Слово Боже, але якщо ви дозволите, то дозвольте прочитати вірш. Я прочитаю вірш, і ми будемо молитися. Хто може біль мій зрозуміти, як сльози лилися потоком, коли вели любу дитину на страшні муки на Голгофу, коли біль серця розривала убогу стулену хатину, що сили запитатись не стало, куди ведуть тебе, дитино. Сліди криваві пробивали дорогу змореного сина, і крок за кроком усе ближче страта зближається дитини. Серце ридало, не втихало. Чи дійде мама на Голгофу, що разу більше, більше розпуки крадеться в грудь серця глибоко.
І сплакані очі мами не бачили страшного світу, розлючена юрба народу позаду йшла кров'ю пролиту. І сумрак небозвода вкрився, у темряві гасли світила. Злі духи грізною юрбою над Сином Божим ополчились. Но кротко, тихо і смиренно, з любов'ю йшов наш Відкупитель, наші гріхи заніс туди Він, святий любимий примиритель. І ми радіємо всі спасенні, бо Його любов нас запалила, всім серцем Господа любити веде у рай Його наша сила. Хай Бог буде прославлений через цей вершик, через ці слова, бо дійсно Його терпіння, Його муки ведуть нас туди, в небесний край, бо маємо надію на нашого Господа Ісуса Христа. Наближаючись свята, брати і сестри, і кожен, хто готується до тих свят, я не знаю, як хто готується, на ті свята, які будуть відбуватися, вони по цілому світі звучать, ті колядки, та слава, вся слава на землі, яку ми зустрічаємо, вся і все, що дише, тваринний, рослинний і людський світ, все славить Бога, гори, ліси, поля, озера, ріки, гаї, діброви, все навкруги свідчить нам про те, що наш Спаситель пішов на ту Голгофу за наші гріхи, щоб дати нам життя. Гріхи кожної людини, яка тяжкі гріха, ніхто не знає людських гріхів, тільки знає та людина, яка наробила тих гріхів, і та людина, і Бог знає. Але Ісус Христос, наш великий примиритель, який примирив нас з Богом через свою жертву, став тим захисником, став тим примирителем, щоб ми сьогодні прославляли Його. Я вчора думав, що я не буду на зібранні, але я дуже просив Бога вночі, молився, кажу: «Господи, дай мені, бо я не знаю, чи я на другий рік ще буду споминати Але Господь дав сили ще прибути, бачити вас і тішуся разом з вами. Більшої радості нема, як написано в Слові Божому, брати живуть вкупі, брати і сестри живуть вкупі, радіють, тішуться, слави. То є дуже велика радість, тому що такої радості ні світ не дає, ні багатство не дає, ні здоров'я не дає, дає ту радість тільки Ісус Христос. І ми радіємо, що ми спасені Його кров'ю. Хай Він буде прославлений, возвеличений нині і по віки вічні. Амінь. А зараз будемо молитися.